Лада за Валерієм Войтовичем. У ті далекі часи, коли світ тільки зачинався, не було тоді ні неба, ні землі. Лише простиралося довкіл синє море, а на нім ріс явір зелений, дерево життя. Те дерево життя дарувало світові Ладу, богиню світової гармонії. Богиня Всесвіту краси та любові стала матір'ю всього сущого. Богиня Лада принесла світові живу воду, прийшовши до людей по веселці з немовлям на голові, з пшеничним колосом та квітами. У руці вона тримала червоне яблуко з виноградною ягодою. Немовля на голові – то втілений світ, а яблуко, як і яйце, початок усього сущого. Сонячне світло спалахнуло тоді сімома райдужними кольорами. З тих давніх часів веселка – це шлях, по якому ангели сходять на землю з неба для набирання дощу. З того доісторичного часу велике свято Лади завжди настає тоді, коли починають танути сніги. Триває в пору весняних робіт і завершується днем Купайла. Особливо вшановують матір Ладу в день двадцять другого квітня, який називають ще Красна гора. Продовжується свято і двадцять третього квітня. Цього дня водять хороводи й співають пісні, які називають ладовицями, щоб був лад у душі. Це насамперед дівоче свято. Дівчата перед весіллям був щасливий, задобрюють Ладу, богиню шлюбу. Найпрекрасніша з богинь, богиня Лада, має двійко дітей – Полеля та Лелю, які для людей стали символом вірності, голубом і голубкою. Богиня мати разом зі своїми чарівними дітьми приходить на землю, коли відчиняються на магічні дії заклики весни, небесні ворота. Тоді дівчата співають. Благослови, мати, ой, мати Ладо, мати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в візочку, літечко в човночку. Різнобарвними, пахучими квітами дарує Лада людям радість та красу.
Шанують свою ладу дівчата, виходять навесні на чистий луг, беруться за руки в коло, вінок і водять веснянки, гаївки навколо найкращої з-поміж себе. Багато пісень складено на честь богині Лади. Співають їх і на Водохреще, і на Русалчин Великдень, і на Купальські свята. Та найбільше їх весною, щоб скоріш, Дажбог сонце зігрівав землю, а живлюща вода надавала зерну проросту. Бо для хлібороба найважливіша пора року тоді, коли треба сіяти хліб. Не тільки в піснях-веснянках, а й у вишиванках та чарівних писанках промовляє душа хлібороба до своєї Лади, щоби богиня була завжди щедрою, доброю і вірною.